Так, друзі, всіх вітаю! Слава Україні! Сьогодні на ремонті така от посудомийка Hotpoint Ariston. Значить, кажуть, щось мило-мило, щось там бабахнуло. Тобто під такий хлопок був і буква H тут висвітлила. Ну, я так розумію, що це щось з теном зв'язано. Так, ну добре, включаємо, що вона каже. Програма, в принципі, вибирає. Не знаю, яку поставимо. Наприклад, восьму. Чи ні? Наприклад, якусь. Ну, хай буде третя. О. Ну і тут щось взагалі нічого не відбувається. Мало би насос зливний робити. Чи взагалі ніяких звуків. Добре, там, напевно, знизу є таке віконечко, що можна туди, ну, дістатися, таке для майстрів. Ну, діагностичне, чи як його назвати. Зараз ложимо її на спину і дивимося, що там знизу. Ну, ось бачите, тут є таке от, така кришка. Вона отут нажимаєте на оті защіпки і вона знімається. Так, ну, вроді так, візуально все тут добре. Зараз що буде? Продзвонимо тен. Але продзвонимо не тільки тут, а і там, де фішка. Тому що там є такі запобіжники. Е, ось тут. І нам треба буде ось в цій фішці ще продзвонити, чи є вихід. Ну і подивимося до насоса, чи його нічого не заблокувало, бо чомусь він не працює. Ну, коротше, так, продивимося тут клапан. Продзвонимо. Ну, коротше, продзвонюємо поки все, а потім будемо бачити, що тут робиться. Ну, значить що, ну продзвонив я там тен, все добре. Насос подивився зливний, все добре. Отак от вона стоїть і все. Я так розумію, ну, звуковий сигнал йде, що двері закриваються, але я так розумію, що вона не бачить закриття оцих дверей. Помилку ніяку не видає, отак просто стоїть. Ну, таке відчуття, що так якби не закриті двері. Ось така історія. О, звуковий сигнал і пауза, бачите?
Ну, то якби спрацювало все, але вона не бачить. Е-ге-ге-ге. Значить, куди ми ліземо? Напевно, в модуль. Я думаю, що щось там. Напевно, там щось і бахнуло. Так, а модуль де у нас, по-моєму, отут він знизу. Ось там, по-моєму, потрібно відкрутити два саморіза і тут пластик той зняти, сірий такий. Зараз будемо долізати, дивитися. Так, ось положив я її, бачите, на спину. Ну, мені, як пам'ять не зраджує, це оце відкрутити ті два саморізи і оцей пластик відігнути сюди, і там є модуль. Е, йдемо відкручувати. Ось так, бачите, відігнули той пластик сюди. Ось наш модуль. Він отут так защолкується. Коротше, вже сам не пам'ятаю як. Ну, одним словом, розберетеся. Е, все. Зараз від'єднуємо фішки. Фотографуємо, деякі були, щоб потім не перепутати. Будемо дивитися, що там робиться. Так, шановні мої глядачі, прийшов я на стіл. Дивіться, як його вскрити. Оті, отут є така защіпка, тут є защіпка, тут є, тут є, тут, ось ця і ось ця. Коротше, ну, я вже вскрив, тому що, ну, знімати і вскривати, я єлі так вскрив двома руками. Ну, тобто тут вони такі пластмаса, така жорстка дуже. І значить, дивіться, от тільки вскрив, опа! І дивіться, яка картинка. Картина маслом. Бабахнуло щось конкретно. Зараз треба буде розбиратися, звідки то воно бабахнуло. Зараз ми це все миємо. Ну, витягаємо модуль сам, зараз звідси. І миємо, дивимося з другого боку, що то шибануло і що там стало взагалі. Так, друзі, дивіться, вже зняв, витягнув з цього пластика. Ну, тут така система, звісно, непростенька це все витягувати. Значить, дивіться, що тут бахнуло. Симістор якийсь. Я так розумію, що це симістор. Я ще не... Ну, бачите, йому бошку знесло. І саме головне, що ще і тут є один. Ось, дивіться, бачите? Теж бошку знесло. А це сто вісім, там ті, ну і ці, напевне, теж. Та, та, видно сто вісім. Ну, я думаю, і цей був теж такий самий. Е, ну то що, це ми все поміняємо, звичайно, але нам треба прослідкувати дороги, що, куди воно йде і за що воно відповідало. І що це таке бабахнуло, незрозуміло. Е, добре, йдемо тут все мити, випаювати і будемо далі дивитися. Так, друзі, дивіться, відмив я оцю гарь всю. І значить, дивіться, що тут, бачите, дорожка. Ой. Дорожку рвануло, бачите? Нема куска. Е, все, тут почав мити, він сам відпав оцей.
Е, симістор. Ну і зараз оцей випаю теж. Ну і круг них там подивитися обв'язки їхні. Е, ну і запаяємо все нове, подивимось. Ну і будемо шукати, звідки воно прийшло. Але мені так здається, що то попала сюди вода. Кудись ось сюди і замкнула оті дорожки якісь. Бо тут чомусь все було отак чорне, я щось не знаю. А можливо, десь там щось замкнуло. Ну, не знаю. Будемо, коротше, шукати. Зараз будемо дивитися. Оці фішки, від чого вони приходять. І куди йдуть на ті семістора. Ось, бачите, оце ця фішка йде на цей семістор. Не знаю, видно? О, оця йде, бачите? Ось, на семістор пішла. Так, і оцей семістор треба буде про... Ага, цей лишився цілий. Оця фішка якась ще. Ну, коротше, не знаю. Ага, ще те, що цілий. Він на вигляд цілий, але його ж треба продзвонити. Добре, коротше, випаємо це все. Будемо далі розбиратися. Так, друзі, все повідмивав, як бачите, все чистенько. Ось тут був один цей семістор. І де був другий, я вже й забув. Ладно, менше з тим. Коротше, був та й був. Е, ось, все, чистота. Ага, о, о, тут і тут, бачите, лишилося. Все повідмивали. Так, добре, зараз беремо ці семістори. О, я знайшов донора. Тут є теж А Ц С сто вісім. Е, зараз перепаяємо. Е, ті всі е, біля них ось резистори. Я всі продзвонив. Коротше, все нормально. Біля цього теж. Біля, біля оцього. О, тут. Тут я все попродзванював, все ціле. Згоріли тільки семістори. Дуже дивна історія. І один аж тут, другий аж тут, ну не зрозуміло. Коротше, добре, ми їх міняємо і йдемо до посудомийки і будемо прозванювати там усе, дивитися, бо той та якби йде на зливний насос. Е, а це я ще навіть і не дивився на клапан, вроді би якийсь там. Ну, коротше, там ще не видно, я ще не розбирав. Е, ну, от така історія. Семістори міняємо, то складаємо все, ну, в корпус. Я думаю, що це все буде працювати, а йдемо туди до посудомийки і будемо розбиратися там, від чого воно згоріло, чи там вода попала, чи що там сталося. Так, друзі, все, модуль склав, припаяв, там ту доріжку припаяв. Коротше, все поставив на місце, там зібрав ту кришку знизу. Значить так, ну, подивився по тих дротах, що куди йде. Один, той, що семістор згорів дорожки, ну, йде дріт на зливний насос.
Ну, зливний насос цілий, вроді би як я його провірив, ну, вроді все працює. Е, значить, пішов я потім по другому, тому що симістр згорів. Пішов я по тих дротах синіх. І, коротше, вони десь йдуть сюди. От зняв я стінку. Стінка знімається, отак відкриваєте цей. Отут є два саморіза і один ззаді. І такі защіпки є. О, бачите, отут і отам знизу. Коротше, розберетеся, це не важко. І дивіться, оті сині дроти от прийшли сюди. І ось, бачите, яка тут картина. Тут капала вода на оцей клапан. І ось вам, бачите, десь от звідси капала вода. Ой, перепрошую. О, бачите, видно. Значить, що нам треба? Загерметизувати тут якось, подивитися сальничок, що там стоїть. І заміна клапана, я думаю, що він згорів. Ну, ми його зараз провіримо, але думаю, що йому кінець. А от такий у нас фронт робіт. Так, хто не знає, як то зняти клапан, дивіться, берете його і крутите отак донизу. Отак от. Бачите? Прокручуєте. І раз. Ну там його ця залишилося. О, бачите. Ну це не страшно, що воно випало, воно там на пружинці працює, це все нормально. Хіба що сам клапан, напевно, йому кінець. Значить так, зняв я його. Бачите, бачите, тут все. Зараз фокус. О. Бачите, все зелене. Фішечка там зелена. І ця фішка на дротах, що сюди входить і в модуль, вона теж зелена, ми її будемо міняти. Ну і все, я думаю, що йому кінець. Ну зараз ми йому подамо, скільки там, я, по-моєму, двісті двадцять вольт. Зараз я знайду десь. О! О, двісті двадцять — двісті сорок вольт, п'ятдесят герц. Так, зараз ми йому подаємо сюди двісті двадцять. Дивимося, чи він працює, чи ні. Ну, а в принципі можна і мультиметром провірити. Тобто він там має мати якийсь опір, я думаю, десь три з половиною — чотири кілоома. Ну, я не впевнений, звичайно, але так думаю. Так, друзі, ви здивуєтесь, але клапан робочий. Подав йому двісті двадцять, все затягає, все добре. Значить, все я попродував, тому що тут вода стояла, воно замкнуло. Все місто розгорів різко і все. Зараз оце все чистим. Там я вже фішку поміняв. Бачите, як воно тут. Зараз оце все вичищаємо до блискучого стану. О, натягаємо цю штуку туди назад. І йдемо туди вже до машинки. Так, друзі, вмикнули. Дивіться. Набираю воду. Я не знаю, видно? Нічого не капає. Ось так я фішку цю поміняв стару, оцю зелену. Я її відкусив, другу ось. Все, це я витягав. Дивився, сальник там добрий, все добре. Він може щось там, ну, не знаю, коротше. Значить, я все під'єднав.
Сальничок гарно витер, там був жир якийсь. Ну і воно набирає. Зараз будемо дивитися, що буде робити. Ось включив якусь восьму таку, щоб швидко якесь полоскання, чи що тут. Ну, чекаємо далі. Так, друзі, воду набрало, я думаю, чути. Миє. Чути, так? Все. Воду. А, ще бере щось. Ще щось бере. Але вже миє. Так, ну зараз проженемо їй декілька програм. І значить, що я хочу тут зробити? У мене є отака от, таке стоїть в пральних машинах на двигунах. Я хочу зараз кусочок відрізати. Отак от скласти. І оцей клапан отам отак захистити, щоб був такий дашок, так якби над ним. Щоб вже якби щось десь капало, щоб воно вже хоч стікало поза машинку. Ну, або всередину, як вастоп спрацює. Отакий от план. Значить, отакий от ремонт. Така от посудомийка. Все. Слава Україні! Підписуємося на канал, пальці догори, коментуємо. Всім миру і здоров'я!